В квартирі встановлено інвертор Voltronic Axpert MAX 3.6 кВт, забезпечуючи надійне резервне живлення. Для стабільної роботи обрано літій-залізофосфатний акумулятор LiTime 24 вольти 100 А·год, який гарантує довговічність і ефективність. Чому ви обрали компанію Pulsar Limited?
Тому що мені порекомендував мій друг. От, він звертався до вас, і йому все сподобалось.
Чому ви обрали інвертор Voltronic Axpert Max?
Я зателефонував менеджеру. Він мене проконсультував на мою квартиру, який буде краще встановити. От, ми домовились. От, в принципі, і співпрацював з вашим менеджером. І все, зробили під ключ. Гарно, все працює.
Скільки часу зайняла установка інвертора?
Ну, з моменту нашого спілкування з менеджером він виставив мені рахунок за інвертор. Я оплатив, інвертор був в наявності. Трошки треба було почекати акумулятор, тому що я хотів літієвий, да, десь. От. І потім прийшов акумулятор, і на протязі 3 днів приїхав майстер, і буквально за 3 години все встановив.
Чи рекомендували б компанію Pulsar Limited?
Вже порекомендував, і вони вже до вас зверталися.
Ага, добре.
Так що вони мене не афішували, звісно, але вже є довольні клієнти.
Ми вам дуже вдячні за ваш вибір компанії Pulsar Limited і хочемо подарувати цей подарунок, зарядну станцію Jackery, щоб ви користувались, розказували своїм друзям про нашу компанію і несли в світ резервне живлення.
Дуже приємно.